Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Терези. На жаль, наступного тижня ви зіштовхнетеся з якимись перепонами. Чи то перепонами на роботі, чи то перепонами в вашому бізнесі, чи з перепонами у вашому проекті. Або, можливо, у вас зірветься якась поїздка чи якесь відрядження. І ви надто зациклитеся на негативних емоціях. Ви будете розчаровані через ці перепони, що вам стрінуться. Здається, ви надміру зациклитеся на негативному аспекті цієї ситуації і бачитимете лише погане, що ось у мене не вийшло, ось мої плани не здійснилися, ось я не поїхав чи я не досягла своєї мети. І хоча негативні емоції намагатимуться керувати вашим життям, та ви здатні витримати будь-який тягар. Ви здатні не піддатися впливу обставин. Ви здатні проаналізувати вашу ситуацію, зрозуміти, чому так сталося. Можливо, по пунктах проаналізувати, як ви потрапили в цю ситуацію. І швидше за все ви виявите, що причиною вашої ситуації виявляться якісь фінансові проблеми. Можливо, ви невірно прорахуєте власний баланс. Або вам затримають якісь виплати чи зарплату. Та карти радять, щоб ви не зациклювалися на минулих невдачах. Щоб ви не зациклювалися на тих негараздах та на тих перепонах, які можуть прийти до вас наступного тижня. Можливо, ще є шанс проаналізувати ситуацію до того, як вона станеться, проаналізувати власні фінанси і не допустити отих перепонів. Якщо ви завчасно зможете проаналізувати власні ресурси і побачити, що вам не вистачає для великого проекта, то краще відмовитися від нього на старті. Або трошки його зменшити, щоб ваших ресурсів на нього вистачило. І тоді вам не доведеться зіштовхнутися зі всіма отими перепонами і з тим розчаруванням.